Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається нестабільною. З початку доби та упродовж дня зафіксовано 20 обстрілів наших позицій з боку російських окупаційних військ. На Донецькому напрямку епіцентром бойових дій стало селище Луганське. Тут загарбники тричі обстрілювали наші позиції зі 120-мм мінометів, а згодом долучили й протитанковий ракетний комплекс. Також заборонені мінськими угодами 120-мм міномети окупанти використали поблизу Троїцького. З 82-мм мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог бив по Авдіївці, з бойової машини піхоти по Опитному та гранатометів по шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку російські окупанти з 82-мм мінометів вели вогонь по наших укріпленнях в Широкиному. З гранатометів обстріляли Мар'їнку, а стрілецьку зброю застосували біля Водяного, Березового та Богданівки. На Луганщині вівся мінометний вогонь по наших воїнах біля Новоолександрівки.